Так, сьогодні ми ще виконаємо п'яту лабораторну роботу, де познайомимось із запитами. Запитами – це так, така форма м, а, звертання до даних з таблиць, які є в Access, яка вигідно відрізняє його від Excel. Оскільки ми побачили, що ну, в попередній роботі ми робили, працювали з фільтрацією і сортуванням даних, ми побачили, що ці е, операції, вони обмежені однією таблицею. І дуже незручно, коли нам треба, наприклад, знайти інформацію, е, ну, от як ми дивилися з таблиці список студентів, знайти інформацію про тих студентів, які навчаються на першому курсі. Для цього нам треба е, заподіяти ще, м, запозичити таблицю е, викла- е, дисципліни навчальні, згадати, які вони там викладаються на першому, другому семестрі, і вже використовуючи ці дані, ми можемо е, ну, з- зробити, виконати ці е, фільтри, знайти цю інформацію. І це дуже незручно, оскільки Access нам дає набагато більше потенціал, набагато більше можливостей, е, внаслідок того, що ми вже виконали, е, як ми от дивилися, у нас вже є схема даних, у нас є таблиці, які пов'язані між собою зв'язками, і ми можемо використати дані в одній таблиці для того, щоб е, виконати якусь побудову е, зап- запиту в іншій таблиці. Тобто дуже зручні ці можливості реалізовані самі, саме в Access, ну і в будь-якій СУБД, яка працює з базами даних. Е, І оце дають нам саме е, запити. Е, Запити у нас є дуже різноманітні, е, різних е, різновидних, в зави- в залежності від того, як, що нам треба буде зробити. І ми їх можемо е, створювати теж різним чином. Зараз ми подивимось по завданню до цієї лабораторної роботи, і якраз в ній ми вже будемо, ну, ну, виконуючи ці завдання, ми будемо виконувати і знайомство з запитами. А, Дивимось, значить, які у нас е, чотири запити, які ми повинні виконати в п'ятій лабораторній роботі. Відкрити базу даних, створену в попередніх роботах. Виконати наступні задачі. Читаємо. Перша. Обрати студентів, які за дисципліною комп'ютерна техніка мають оцінки вище або дорівнюють шістдесят сім балів, та відсортувати їх прізвища за абеткою. Е, Коли ми бачимо таку задачу, ми повинні подумки под- е, згадати, які таблиці нам потрібні будуть для того, щоб виконати цей запит. Оскільки нам треба відсортувати прізвища студентів за абеткою, то це логічно, ми використовуємо таблицю список студентів, оскільки тільки тут у нас є прізвища студентів. Потім нам потрібна е, таблиця з дисциплінами, оскільки в нас написано, що нам треба е, дисципліну, саме комп'ютерна техніка, по, по ній треба знайти е, цих студентів. І також нам потрібна таблиця оцінок, оскільки в ній знаходяться бали за якусь дисципліну, яку здавали студенти. Тобто нам треба запозичити дані аж з трьох е, таблиць. Створюємо запит. Найпростіший запит е, – це запит на е, вибірку даних. Ми його можемо створити на вкладинці створення. Тут у нас є е, та частина, ті блоки, з якими ми вже працювали, це блок з таблицями. Е, Два блоки форми і звіти, які, з якими ми будемо працювати трохи далі в наступних лабораторних роботах. І найправіше у нас є блок інші, тут є майстер запитів і конструктор запитів. Давайте спробуємо е, створити найпростіший цей запит на вибірку з допомогою конструктора. Натискаємо, бачимо поле, таке чистеньке, схоже на те, яке у нас було, коли ми створювали схему даних. І таблиці, які в нас є в нашій базі даних. Ми відкриваємо по черзі ті, ті таблиці, які нам необхідні для створення цього е, запиту. І ми вже вияснили, що нам для цього потрібні список студентів раз, навчальна дисципліна два і таблиця з оцінками три. Ми бачимо, що одразу нам і е, фрагментарно, да, показали схему е, даних між цими таблицями, які ем, зв'язки з'єднують ці три, ці, ці три наші таблиці. В нижній частині ми бачимо схоже таке віконечко, яке було в розширеному фільтрі. Тобто тут ми вибираємо вже таблиці, поля і ті умови для виконання цього запиту, які нам необхідні. До речі, коли ми створюємо запит, у нас з'являється нова вкладка, яка називається «Конструктор», і на ній вже знаходяться ті інструменти, які нам потрібні для виконання або реалізації цього запиту. Є режими, режими цього запиту, да, таблиця або конструктор, кнопка «Виконати», тобто коли ми напишемо всі умови, ми її натискаємо і бачимо виконання цього запиту. Ми бачимо такий блок, який називається «Тип запиту». Тут зібрані всі типи запитів, які виконує Access. Ну і додаткові якісь параметри, які ми поки задіювати не будемо. Ну, нам їх не треба просто задіювати. І ще раз тоді дивимося. Значить, спочатку нам треба знайти студентів і відсортувати їх прізвища за абеткою. Нам зручно, щоб на першому місці була, були прізвища. Тому в ім'я таблиці ми обираємо таблицю список студентів, поле вибираємо прізвища, Сортування за зростанням. Все, тут більше нічого нам з прізвищами робити не треба. Нам треба прізвища просто відсортувати за зростанням. Тепер, це у нас перша умова. Друга умова. Дисципліна повинна називатися комп'ютерна техніка. Тому ми беремо таблицю навчальна дисципліна, поле назва дисципліни і умова відбору, це вона повинна бути дорівнює, оскільки це текстові дані, вони у нас повинні бути в кавичках. Так, навчальна дисципліна, її треба красиво переписати, прямо як вона написана, оскільки тоді, якщо ми напишемо неправильно, він його не знайде. Так, комп'ютерна техніка. Так, і в таблиці оцінки нам треба поле оцінка, знайти оцінки шістдесят сім і вище. Ставимо це з допомогою математичних значків, більше або дорівнює шістдесят сім. Тобто це всі, хто отримав четвірки і п'ятірки. І тепер, начебто у нас все є, ми можемо виконати цей запит. Натискаємо на вкладинці конструктор, оцей окличний знак «Виконати». І ми бачимо, що він нам знайшов е, такого собі казурмана, який за комп'ютерною технікою отримав вісімдесят дев'ять балів. Дуже зручно, ми це знайшли. Якщо ми хотіли, щоб ще у нас було ім'я, то треба було ще додати один стовпчик з ім'ям. Але у нас за умовою цього немає, тому можна цього не робити. Зберігаємо цей запит. Для того, щоб його зберегти, ми можемо правою кнопкою натиснути на полі запит один, да, і зберегти його. Він нам питає, як його зберегти. Ми пишемо, що це в нас лабораторна робота п'ять і перше завдання, перший запит. Окей. І він у нас отут знайшовся. І тепер ми можемо, оскільки він відноситься до декількох таблиць, то він буде підпорядковуватися кожній з цих трьох таблиць, які знаходяться оце поле ліворуч. Тобто вони і там, і там, і там задіяні, тому можемо їх звідти вибрати. Тепер ми можемо ці, цей запит закрити. І давайте ще один спробуємо. Теж на вибірку даних найпростіший тип. Обрати студентів, які навчаються на механічному факультеті на першому курсі, і відсортувати їх прізвища за абеткою. Тепер нам потрібен список студентів. Да, зверніть увагу, у нас тут же ж оці вкладені таблички, бо оскільки у нас вже є зв'язки між таблицями. Список студентів нам треба. Нам треба Навчальні дисципліни, оскільки за семестром ми можемо подивитися, на якому курсі вони викладаються. Так, оцінка нам не треба, ми можемо її закрити, але нам треба, що вони навчаються на механічному факультеті. Знаходимо факультет. Оце нам треба ще задіяти. І тепер, коли ми вже сформулювали в своєму умі, да, вже, які таблиці нам необхідні для виконання цього запиту, ми можемо починати працювати. Створення, конструктор запитів. Відкриваємо ці три таблиці. Нам потрібна навчальна дисципліна, список студентів і факультет. От наші три таблиці. І тепер ми послідовно, як і попередньо, ми їх розставляємо по запитам. От у нас три таблички і три буде у нас поля. Значить, нам треба з таблиці список студентів, поле прізвища відсортуванням. Тепер вони навчаються у нас на першому курсі, тому ми знаходимо навчальні дисципліни, поле семестр, і це в нас буде або перший, або другий, да, там у нас був, або другий семестр. Так, подивимось. Так, і тепер ще вони повинні бути на механічному факультеті. Беремо факультет, поле, поле назва факультету і записуємо у кавичках, лапках, так, записуємо назву факультету. Переписуємо його повністю, так, на механічному факультеті. Механічний. Так, перевіряємо, як він у нас виконується. І ми бачимо, що він нам видає а, всіх людей, які у нас навчаються за, до речі, за алфавітом вони всі виконані, які викладали там, це по кожній дисципліні, воно у нас пише в першому, да, то вони здають кожного разу по три дисципліни, тому він нам їх по три рази або там по два а, написав. І назва факультету. Оскільки ми їх робимо не унікальними, тому він нам їх видав усі можливі варіанти. А, так, тепер це ми теж зберігаємо, це у нас другий запит. Так, зберігаємо, це у нас буде лабораторна робота п'ять, другий запит.
Так, можемо його закрити. Виконали. Також ми бачимо, що він до тих таблиць, до яких відносився, він там з'явився таким підпунктиком. Тепер третій, третє завдання. У таблиці список студентів змінити прізвище якоїсь студентки на інше. Ну, вийшла заміж, да? За допомогою запиту на оновлення. Е, так, закриваємо ці дві, нам вже ці таблиці не потрібні. Список студентів, але, на жаль, у нас лише хлопці навчаються. В цьому році поступили к нам на такі чоловічі спеціальності, поступили одні, одні хлопці. Тому давайте, ну, не знаю, ну хай Іванову набридло його прізвище, ми його перейменуємо в, там, не знаю, Іванченка чи Івановича, а, в якогось іншого. Як це можна зробити? В Access базовим є якраз запит на вибірку даних. Тому в будь-якому випадку ми починаємо створення з запиту на вибірку даних. Ну, спочатку. Нам треба список студентів. І з цього списку студентів ми спочатку знайш... повинні знайти ту людину, прізвище якої ми будемо змінювати. І поле прізвище ми беремо Іванов, да, там воно у нас було. Беремо його прямо один до одного, щоб ми не помилилися. Іванов. Знаходимо його, пересвідчуємо, що такий у нас є. І тепер ми змінюємо наш запит, бо нам же треба не просто його знайти, а нам треба змінити. І тут у нас є тип запиту, який називається тип запиту оновлення. Така піпеточка тут є, оновлення. Зараз у нас запит вибірка даних, а нам треба поновлення. І тепер на що ми хочемо змінити це прізвище, да, це поле. Бачимо, тут з'явилося нове поле, в яке ми повинні написати, що ми отримуємо. І хай він буде Іванченко. Був Іванов, а стане Іванченко. Так, виконуємо. База даних нам обов'язково, ну не сама база даних, а СУБД, да, Access, вона обов'язково нас повинна попередити, що ми робимо якусь таке втручання в базу даних, в записи, і попереджує, що вона виконає зараз якісь дії, Можливо, ми помилилися, тому вона перепитує нас, і це поле таке обов'язкове для всіх е, таких дружніх до користувачів програм. Коли вам буде нагода якась створювати свої програмні засоби, то ви обов'язково повинні вбудувати таку можливість е, захисту е, від неправильних дій користувача. Тобто щось він там неправильно там наплутав, або, знаєте, як ділення на нуль, або ще щось, там щось видалення, обов'язково треба, щоб було таке віконечко і перепитав, перепитати у користувача, чи дійсно він це хоче. І він нам каже, що буде оновлено наступне число записів. Ми знайшли одного Іванова, ми його хочемо перейменувати. Так. І тепер, якщо ми перейдемо в список студентів, ми бачимо, що у нас був Іванов, став Іванченко. Тобто ми вже його перейменували. Це у нас буде запит на оновлення. Ми його теж зберігаємо, зберігаємо як лабораторна робота п'ять, третій запит. Можемо його закрити. Так? І четвертий у нас ще є завдання – зробити копію таблиці факультет. В новій таблиці видалити факультет комп'ютерних наук та інженерії за допомогою запиту на видалення. Дивіться, якщо ми хочемо виконати якісь дії в нашій базі даних, і ми заздалегідь не знаємо, не впевнені, що ми щось зробимо вірно, то дуже правильно, дуже гарний такий крок є створення копії таблиці, яку ми будемо змінювати. Тому в Access є така можливість, ми можемо, от, наприклад, якщо ми хочемо видалити якусь, зараз у нас треба видалити якийсь факультет. От у нас зараз механічний комп'ютерних наук, так, от нам треба видалити комп'ютерних наук та інженерії. Тому для того, щоб ця таблиця не постраждала внаслідок наших невірних дій, ми зробимо це спочатку, зробимо це за допомогою конструктора запитів, відкриємо цю таблицю факультет, додаємо її. Тепер в полі, в блоці тип запиту у нас є от додавання, ні, брешу, отут трошки вище, створення таблиці, така табличка з окличним знаком, створення таблиці. Ми створюємо дублікат цієї таблиці, пишемо її факультет один, наприклад. Так, він буде в цій самій поточній базі даних, тому залишаємо цю точечку тут. Окей. А, так, і тепер ми можемо з цієї, з цим факультетом, де він там у нас знайшовся, Ми можемо його виконати. А, треба ж перенести. Що ми з цієї таблиці, з цієї поточної, хочемо перенести до тієї, що у нас буде. Ми хочемо, щоб у нас були поля номер факультету і назва факультету. От, ми хочемо їх перенести. От. І він нам каже, що у нову таблицю буде розміщена наступна кількість записів – два. Тобто ми оці два поля хочемо перенести. Добре. І бачимо в лівій частині, в цьому блоці, де в нас показуються всі елементи нашої бази даних, з'явилась нова таблиця факультет один. Ми її можемо відкрити, ось вона у нас. І вони зараз повністю ідентичні. Да? Факультет один. Факультет зараз ми можемо закрити, щоб ми його не чіпали, і будемо тепер працювати з е, таблицею факультет один. Цей запит у нас буде тепер, а ми його модифікуємо. Зараз подивлюсь, чи зможемо ми його модифікувати, якщо ні, то ми тоді новий зробимо. Нам треба видалити, да? Тому ми цей запит тепер модифікуємо в тип запиту видалення. Отут є таке з хрестиком. На видалення. І що нам треба зробити? Тепер тут у нас буде таблиця факультет один. Окей, закрити. Цю ми прибираємо, щоб ми її не чіпали. І в факультет один ми хочемо прибрати поле, так, яке дорівнює, беремо дужечки, ми беремо комп'ютерних наук та інженерії. Так, копіюємо. Так, оце ми хочемо в факультеті один, поле назви факультету, ми прибираємо це одне поле, виконуємо. Знов таки, оскільки ми е, так втручаємося в структуру бази даних, хочемо прибрати ціле поле здорове, з яким, можливо, там пов'язані інші елементи, то він нас попереджує, що ми будемо е, видалимо якісь там записи. Кажемо так. І тепер ми дивимося, що в таблиці факультет один другого рядочка в нас вже немає, бо воно вже видалено. Ми його видалили. Таким чином, ми його зберігаємо, цей запит, і це в нас буде запит з лабораторної роботи п'ять чотири. Хоча він у нас таким паровозиком, да, вийшов таким потягом один, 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 один. Вам було б добре, якби ви зробили е, скріншоти окремі, да, того, що ми робили. Тобто пос- спочатку ми створили одну таблицю, сфоткали її, потім зробили запит на видалення поля одного, сфоткали в режимі конструктора і в режимі вже виконаного, тобто результат виконання цього запиту. І так за кожним е, запитом, який ми сьогодні робили. Тобто спочатку ви робите фото, от як ми робили там, наприклад, лабораторно, ем, перший запит, коли ми шукали студентів. Е, Перше фото – це у вас буде режим конструктора, в якій сама форма запиту, і друга форма – це результат виконання цього запиту, тобто сфоткали те, що у нас вийшло на виході. Це ми закрили, так, оце факультет, ми це все зберегли. Оце і вся е, п'ята лабораторна робота. Є ще інші типи запитів, е, які у нас називаються там додавання якихось ще даних. Тут можна ще е, керувати цими всіма. Ну, вони більш, ну, якби в меншій ем, ступеню використовуються. Найрозповсюдженіше це в нас запити на вибірку даних, це на змінення якихось даних. Якщо там, наприклад, там зарплата змінилася з такого, процентний там якийсь там налогу змінився, тобто ми можемо це змінювати отаким з допомогою цього запиту, а не вручну. І запити на видалення або додавання якихось даних. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, внести ще один стовпчик, але це дуже довго і так дуже об'ємно, це як ми дивилися в алгебрі кода, якщо ми додаємо ще якесь там поле, то це буде стосуватися всіх даних таблиці, треба буде їх тоді заповнювати. Це дуже так кропітка робота, тому, звичайно, все ці дані треба комплектувати на стадії проєктування бази даних. Це все, вся наша лабораторна п'ята на цьому скінчилася. Наступного разу ми вже продовжимо і будемо ще один тип даних, будемо там використовувати вже складні запити з розрахунками.